Запрошується доктор технічних наук, професор, професор кафедри електромеханіки Криворізького національного університету Валерій Костянтинович Титюк. Будь ласка.
Дякую, колеги. Наразі я увімкну демонстрацію свого екрану. Секундочку. Чи видно мій екран? О, видно добре презентацію, колеги. Будь ласка, дайте зворотній зв'язок.
Да, видно, видно.
Да, дякую. Так, дякую. Тоді я розпочну е, свою доповідь. Шановні колеги, я б хотів представити вашій увазі роботу авторів Валерія Титюка та Дениса Мрачковського «Шляхи розвитку мехатронних систем у гірничо-видобувній промисловості». Гірничо-видобувна промисловість є однією з провідних цивіліза- цивілізаційно утворюючих галузей, оскільки вона через собівартість видобутку корисних копалин опосередковано впливає на конкурентоспроможність інших видів промислового виробництва. Як видно з наведеного на слайді матеріалу, значна кількість корисних копалин видобувається відкритим способом, що зумовлює підвищений інтерес науковців та інженерів до гірничо-видобувного обладнання відповідного типу. І одним з найпоширеніших механізмів при відкритій розробці є екскаватори різних типів та конструкцій. Екскаватори виготовляють з різними типами змінного обладнання. У гірничо-видобувній промисловості для виробництва техніки нового покоління характерним є функціональне і конструктивне поєднання електромеханічних перетворювачів з енергетичними та інформаційними компонентами, тобто за визначенням створення мехатронних комплексів. Історія розвитку екскаваторного обладнання почалася наприкінці вісімнадцятого століття. Перший електричний екскаватор з'явився тисяча дев'ятсот восьмого року, але і до теперішнього часу сучасні екскаватори залишаються ергатичним обладнанням, яке керується людиною-оператором. Відповідно, продуктивність екскаваторного обладнання суттєво залежить від його кваліфікації, вмінь та навичок. Наявність е, людини-оператора є найсуттєвішою відміною ергатичних систем від систем мехатронних, в яких вплив людини зведено до мінімуму.
Основними рисами, які стримують розвиток мехатронних систем, є значна встановлена потужність екскаваторного гірничовидобувного обладнання та нестабільність виробничої сцени через пересування різних елементів. Через значну встановлену потужність обладнання велике значення має енергетична ефективність їх функціонування, і тому розвиток екскаваторного обладнання до рівня мехатронних комплексів буде визначальною тенденцією їх розвитку в найближчому майбутньому. Для перетворення екскаваторного обладнання на повноцінний мехатронний комплекс необхідно вирішення наступних задач. Це впровадження сучасних систем регульованого електроприводу з покращеними енергетичними характеристиками, наприклад, вентильно-індукторного електроприводу. Синтез критеріїв керування механічним рухом ковша екскаватора, обґрунтування вибору оптимальних траєкторій виконання технологічної операції екскаватора. Розробка систем підтримки прийняття рішень оператора, а в ідеалі повністю автоматичного керування екскаваторним обладнанням з використанням систем штучного інтелекту. На гірничо-видобувних підприємствах пострадянського простору найбільш розповсюдженим є екскаватор за схемою прямої лопата, що пов'язано з високою твердістю видобуваємої сировини. На підприємствах Європи та Північної Америки більш розповсюджені екскаватори зворотня лопата, що визначає незначну увагу зарубіжних вчених до досліджень екскаватора за схемою пряма лопата. На даному слайді наведено е, дані про поточну структуру парку екскаваторів е, на кар'єрах Криворізького залізорудного басейну. Близько шістдесят п'ять відсотків усього парку складають екскаватори Е К Г вісім та Е К Г десять з електричним приводом. Найпоширенішим типом електроприводу до теперішнього часу залишається електропривод по системі Леонарда або е, більш відомий як е, генератор-двигун. Але слід зазначити, що е, відбувається планомірний процес застаріли, застарілого, вибачте, що відбувається планомірний процес заміни застарілого обладнання на електроприводи по системі тиристорний перетворювач двигун.
Найскладнішою частиною повної моделі екскаватора є модель механічної частини екскаватора, яка визначає характер руху, просторового руху ковша під дією окремих механізмів. Проаналізовано кінематичну схему екскаватора. Основною метою кінематичного аналізу є встановлення взаємозв'язку між координатами руху окремих електроприводів екскаватора та просторовим положенням ковша в процесі виконання технологічного процесу. На даному слайді наведено отримані вирази для розв'язання прямої та зворотньої кінематичної задачі екскаватора, що зв'язують координати окремих механізмів екскаватора з просторовим положенням ковша. На слайді наведено запропоновану структуру замкненої системи автоматичного керування позиціонуванням ковша, яка включає підсистему формування необхідної траєкторії руху ковша, підсистему визначення положення окремих механізмів шляхом розв'язання оберненої задачі кінематики екскаватора та замкнуті системи керування положенням окремих механізмів екскаватора, а також підсистему для визначення енергоспоживання протягом виконання технологічного циклу. Для дослідження техніко-економічних показників роботи екскаваторів було розроблено математичні моделі цілісної електромеханічної системи екскаватора. На цьому слайді наведено розроблену модель для електропривода по системі генератор-двигун. Для розробки математичних моделей було використано програму MATLAB з бібліотекою SimPower Systems. Ця модель, окрім моделей окремих електроприводів постійного струму, включає також і модель приводного синхронного двигуна. Також було розроблено і замкнену систему керування положенням ковша екскаватора з електроприводом по системі тиристорний перетворювач е, двигун. На цьому слайді зображено результати е, виконання заданої траєкторії руху екскаваторами з електроприводами різних типів. Як показує аналіз отриманих результатів, енергоспоживання екскаватора при виконанні однакового, однакового технологічного циклу слабо залежить від типу електроприводу. Але використання електроприводу тиристорний перетворювач двигун дозволяє до п'ятнадцяти-двадцяти відсотків скоротити тривалість виконання технологічного циклу, що еквівалентно аналогічному за величиною скороченню питомих витрат електроенергії при видобутку корисних копалин. Для якісної візуалізації отриманих рішень у програмі AutoCAD було розроблено повнорозмірну три де-модель екскаватора, а, а керування відображенням три де-моделі здійснювалося за допомогою Unity, міжплатформеного середовища розробки комп'ютерних ігор, яке часто використовується для візуалізації математичних моделей. І ось що у нас вийшло. Перш за все, відео, що ви бачите на слайді, це не мультфільм. Це результат злагодженої роботи двох е, моделей. Моделі електромеханічної системи екскаватора у MATLAB, яка розраховує положення окремих механізмів з урахуванням кінематики екскаватора. Результат розрахунків передається на сцену Unity і керує окремим положенням елементів три де-моделі екскаватора. В результаті ми отримуємо фотореалістичну сцену роботи екскаватора, досить наближену до реальності. Технологічний цикл роботи екскаватора включає переміщення ковша до вантажівки, розвантаження, усі інші елементи. На панелі у верхній лівій частині зображено необхідну інформацію відносно параметрів техніко-економічних показників виконання технологічного циклу. Це дозволяє порівнювати різні траєкторії руху ковша екскаватора та оптимізувати його роботу. Більш короткі та швидкі траєкторії, як правило, супроводжуються і більш значним енергоспоживанням екскаватора. Наявність тривимірної фотореалістичної моделі екскаватора дозволяє перейти до розробки <clears throat> інноваційних систем управління, в яких необхідно для управління інформацією видобуває система штучного інтелекту з елементами технічного зору шляхом аналізу зображень промислового майданчика. Висока точність математичної моделі електроприводів екскаваторів у поєднанні з фотореалістичною реалізацією три де-моделі руху дозволяє вирішувати багато практичних і наукових завдань. Так, для практики одним з найважливіших є завдання вдосконалення підготовки операторів екскаваторів з використанням три де візуалізації в сучасних технічних засобі, засобах. Подальший розвиток автономних пристроїв віртуальної реальності е, зробить революцію в цій сфері навчання. Використання отриманих розробок дозволяє перейти до вирішення наукових, наступних наукових і практичних завдань. Представимо оператора екскаватора як елемент системи автоматичного керування екскаватором. Тоді можна синтезувати адаптивну систему керування екскаватором, яка компенсує інерційність та нелінійність людини-оператора. Розробка критерію якості траєкторії виконання технологічної операції екскаватора з використанням теорії ефективності технічних систем. Розробка систем підтримки прийняття рішень для людини-оператора екскаватора з використанням систем штучного інтелекту, оснащеного системою технічного зору. Дякую за увагу.
Чи є, чи є запитання? Будь ласка, по суті доповіді. Доповідь цікава. А можна я задам таке запитання? Ви сказали, що не завжди коротка траєкторія є енергоефективною.
Будь ласка.
Тобто, мабуть, чим коротша траєкторія, тим більше динамічні навантаження і, відповідно, от, витрати в перехідних процесах. І, і задачею тут, я бачу, мабуть, це оптимізація, пошук саме оптимальної траєкторії, в якої буде менше, найменше енерговитрати. Чи правильно я зрозумів?
Ви абсолютно справедливо все помітили, але ж енергоефективність – це не тільки скорочення е, обсягів енергоспоживання, це зменшення питомих витрат електроенергії на виконання технологічного процесу у першу чергу. І тому, коли ми витрачаємо більше енергію, але скорочуємо тривалість технологічного процесу, ми підвищуємо його продуктивність і зменшуємо енергоспоживання питоме. Ось приблизно так.
Дякую. Дякую. Якщо більше немає запитань, дякуємо. Переходимо до наступ-, да, до наступного слова.
Дякую.
До слова запрошується co-founder Product I T Foundation for Education, соціальний психолог, методолог навчання та тренер для понад п'ятдесяти компаній в Україні та світі, в тому числі компанії Fortune п'ятсот, Ілля Олександрович Бачурін. Будь ласка.
Мої вітання колегам, всім, хто зібрався на